Вітаю вас, дорогі друзі! Біблійний вираз «Мир дому цьому» переінакшу і скажу вам «Мир дому вашому», ще любові та милосердя. Постараюся через сьогоднішню історію нашої авторки Ольги Гайдай привнести у ваші душі теплої доброти. Отож, починаю. Не завжди все просто і гладко в житті. Фраза далеко не нова, але завжди актуальна щодо сімейних стосунків. Моя непохитна думка – з дитинства потрібно готувати і хлопчиків, і дівчаток до сімейного життя. А дівчаток особливо. Чоловік – це опора, надійність, безпека сім'ї, але її серце, душа – це жінка. Давно всім знайомий анекдот щодо президента, який проїжджає з дружиною повз бензоколонку. Його слова: «Була б дружиною власника бензоколонки, якби вийшла за нього заміж». І відповідь жінки: «Ні, в цьому випадку він став би президентом, а ти власником бензоколонки». Жінці багато що підвладне, як розтоптати, знищити, так і набути впевненості, надихнути і перемогти. Причину не знаю, але часто по життю виступала в ролі сповідника, такої собі подушки або плеча, і не тільки для приятелів, але нерідко для незнайомих або малознайомих людей. Траплялося це в різних місцях – поїзді, літаку, на відпочинку. Від довірливої відвертості часом губилася, проте намагалася їй відповідати. Не судила, оцінки не виставляла. Пораду давала лише в разі прохання, при цьому керувалася принципом не образити, не нашкодити. В основі розповіді одна із почутих історій. Як нерідко буває на відпочинку зустріч, привітання, усмішка і знайомство. Саме в такій послідовності відбулося наше з чоловіком знайомство з однією приємною парою. Жінка перейнялася до мене симпатією і в один із вечорів, коли ми залишилися наодинці, розговорилася, поділилася пережитим. Нічиїх секретів не видаю, справжніх імен, прізвищ не називаю, як і місця нашого відпочинку. Виклад поведу від третьої особи.
Світлана була самотньою. Попередній шлюб розпався за класичною підставою несхожості характерів. Згодом шкодувала і дуже, але нічого не повернеш. Сьогоднішній розум та тоді б. Довелося виживати. Зайнялася торгівлею, досягла успіху. Придбала прекрасну трикімнатну квартиру. Зробила, як годиться, євроремонт. І продовжила свій біг по життю. Як зазвичай, в багатоквартирних будинках мешканці один з одним не знайомі. В рідкісних випадках, зустрівшись у ліфті, вітаються, але частіше за все занурені у свої проблеми або не помічають присутності іншої людини, або дивляться крізь неї. Ремарка автора, на жаль, з таким стикалася в житті не раз, швидше за все, плоди виховання. Одного разу взимку, повертаючись із роботи, Світлана звернула увагу на чоловіка в смішній шапці, який сидів на лаві. Хм, а хлопчик то зовсім великий для в'язаної шапки та з таким бубоном. Начебто подібну споруду бачила на голові сусіда по сходовому майданчику, подумала Світлана. Обличчя не пам'ятала, а шапку впізнала. Відзначивши це, можливо, і пройшла повз, але щось у його позі зупинило, змусило підійти. «Вам допомогти?» Чоловік ледве чутно вимовив. «Таблетка у кишені». Вчинок доброї самаритянки, яка забезпечила ліками потребуючого допомоги, налаштував на благодійну хвилю, яка не дозволила залишити чоловіка на самоті. Присіла поруч, незнайомець щойно відчув себе краще. Почав дякувати рятівниці, вибачатися за завдані клопоти. Тим часом Світлана уважно розглядала чоловіка. За її класифікацією, зовнішності поділялися на цікаві, приємні, оригінальні та ніякі, тобто безликі. Саме до останніх, без жодного сумніву, був віднесений чоловік. У нижчий розряд. Таким був вирок. Примітним у чоловікові був лише в'язаний бубон і, мабуть, ще туга в очах, як у собаки, вигнаного з дому. За метушнею, поїздками по бізнесу, купи-продай, епізод забувся. Якось, повернувшись додому, Світлана виявила у квартирі потоп.
Вода дзюрчала і вільно розтікалася. Жінка кинулася на кухню з думкою, видно, забула закрити кран, але знайшла його надійно закрученим. У розгубленості почала кидати на підлогу все, що потрапляє під руки, і здатне вбирати воду, в надії зменшити її кількість, знизити ймовірність протікання на нижчий поверх. У розпачі вибігла на сходовий майданчик, подзвонила в найближчі двері. Відчинив чоловік. Без шапки з бубоном, його не впізнала, та й було не до цього. «Там вода, потоп, допоможіть!» Сусід тупцював на місці. Я... я у цьому не дуже розбираюся. Може, краще викликати сантехніка? Та вже, але поки він прийде, будинок попливе, та перестаньте стояти стовпом, ви ж чоловік! З відчаєм і благанням вигукнула Світлана. Сусід поправив окуляри і рішуче попрямував рятувати квартиру. Толком нічим не допоміг, але в його присутності жінці стало спокійніше. Незабаром прибув сантехнік. Поломку і наслідки було ліквідовано. Після відходу майстра Світлана з ввічливості, але в надії на тактичну відмову, запропонувала сусідові чай. Однак несподівано чоловік погодився. За чаєм бесіда не клеїлася. На його ввічливе «смачний чай», «гарна квартира», її виховане. «Давно тут живете? Чим займаєтеся?» Здивувала відповідь про рід занять. Комп'ютери, програмування. Не дуже зрозуміла щодо програмування, зацікавилася Світлана. Це далі пішло пояснення. Спочатку невпевнено, спотикаючись, а потім сусід, його звали Борисом, попросив ручку й папір і з захватом почав розповідати про таємничий світ, мову програмування і його велике майбутнє. Гуманітарна освіта жінки не дала змоги багато зрозуміти, але більш вразив не предмет обговорення, а Борис, який перетворився, розчервонілий, схвильований і з блискучими очима. Як розум, захопленість улюбленою справою прикрашають чоловіка, подумала Світлана, і не помітила, як вимовила це вголос. «Е, що ви сказали?» – перервавши розповідь, перепитав Борис.
Ваш розум робить вас красивим, повторила Світлана. Чоловік відразу почервонів, замовк, якось поник, знітився, потім піднявся, вибачився за забраний час і пішов. Вони знову зустрілися і знову за нестандартних обставин. Цього разу удвох застрягли в ліфті. У ті часи служба порятунку рятувати не поспішала. Після недовгого незручного мовчання Борис тихо промовив. Вас часто згадував. І тут же від власних слів зніяковів. Ні, ви, ви тільки не подумайте, це зовсім не те. Знову замовк, а через деяку паузу почав розповідати. Його історія досить типова для того часу. Кандидат технічних наук, співробітник науково-дослідного інституту, фінансування якого було припинено. Залишився без роботи. Дружина працювала в торгівлі, в ній залишилася. Він же нікуди і ніяк. Одна дорога у вантажники. Намагався, але міцної статі не вийшов. Презирство в очах дружини поступово набуло словесної форми. Озвучувалася його повна нікчемність і непридатність. Навалилася безвихідь, почалися проблеми з серцем. Лікарі вимагають невідкладного серйозного лікування. Нітрогліцерин поки що рятує, але дедалі частіше спадає на думку. Може не вдаватися до допомоги ліків. Теж вихід і швидкий. Чому згадував їхню зустріч? Просто прийшло усвідомлення. Давно ось так по-дружньому ні з ким не розмовляв. Про дружину вже сказав. Старе коло спілкування розчинилося у власних проблемах. У підсумку він перетворився на порожнє місце, баласт. Мабуть, дружина має рацію, він у цьому світі зайвий. Борис глянув на Світлану і схаменувся. Заради Бога, вибачте, до чого тут ви? У вас своє життя. Ще раз вибачте. І Борис замовк. Світлана дивилася на чоловіка і розуміла, ще трохи і станеться непоправне. Він покотиться вниз, у кращому разі не витримає серце і не буде ганебного кінця в натовпі бомжів. З такими вже зустрічалася. Беззахисність Бориса, майже смиренність зі своєю долею викликала роздратування. Хотілося гримнути. Ти чоловік чи баба розкисла? Але щось зупиняло. Тут присутнє інше. Запитала.
А ваше програмування? Чоловік зітхнув і тужливо додав. Програмування? Кому зараз воно потрібне? Несподівано для себе Світлана випалила. Мені, мені потрібно. Сказала і тут же пошкодувала. Навіщо воно мені? Мало своїх проблем. Та що я за дурепа така, вічно то собак бездомних із кішками прилаштовую, тепер чоловіка напівбездомного рятую. Останні думки не озвучила. І з полегшенням констатувала, що Борис ніяк не відреагував на висловлену Світланою потребу в програмуванні. Більше до приїзду технічної допомоги вони не розмовляли. Лише при прощанні Борис тихо сказав: «Будь ласка, не вважайте мене безхребетним слимаком. Ще раз вибачте». Та скільки можна вибачатися, набридло, з досадою подумала Світлана. У наступні дні періодично в пам'яті спливала розмова з сусідом, але тут же благополучно забувалася. А тут забігла в кафе перекусити і зустріла однокласника. Розговорилися, згадали спільних знайомих. Виявилося, один із них зайнявся програмуванням. Зараз працює в Німеччині. Світлана поцікавилася. Невже це комусь потрібно? Ну ти даєш, розсміявся співрозмовник. У найближчому майбутньому без програмування, як сьогодні, без електрики. Дорогою додому Світлана занурилася в думки. Треба витягувати сусіда з життєвої ями. Врятую генія для людства. Підходячи до будинку, вона зауважила перед своїм під'їздом машину швидкої допомоги. До сусіда, подумала Світлана, і виявилася права. Двері у квартиру Бориса були відчинені. На сходовому майданчику стояла жінка. Побачивши Світлану, повідомила. Вийшла сміття виносити, а він лежить. Думала, помер. Викликала швидку допомогу. На диво, швидко приїхали. Зараз там. Потім замовкла і, глянувши на Світлану, довірливо додала. Ця бабеха, його дружина, кого хочеш у могилу зведе. В минулому взяли її помічницею по господарству. Так вона швиденько сина господині окрутила, на собі одружила, а своїй свекрусі, професорці, і чоловік її теж професор був, і дід, загалом там усі інтелігенти. Так от, вона їй швиденько путівку на кладовище організувала.
Тепер за Бориса взялася. А що? Їхня квартира вся їй дістанеться. Ух, торгашка! Терпіти не можу. Світлана подумала, а я ж теж торгашка. Щоправда, з вищою філологічною. З'явилися санітари з носилками, на яких лежав Борис. Очі в нього були закриті. Сусідка запричитала. Куди ж ви його, бідолашного? Куди? Відомо куди, в лікарню. І Світлана наважилася. За тиждень у сусідньому під'їзді знайшла й орендувала квартиру. Відвідала в лікарні Бориса. Світлана по-діловому озвучила свою пропозицію. Борис від хвилювання навіть потом покрився. Світлано, ну що ви, навіщо я вам потрібен? На що вона відрізала. Не ви, ваша голова. Збираюся на вас гроші заробляти. Спеціально говорила жорстко, щоб унеможливити всякі подяки Бориса, від яких почувалася ніяково, та й не любила сентиментальності. Після виходу з лікарні Борис, зібравши речі, оселився в знятому для нього житлі. Світлана придбала комп'ютер. Старий, але в пристойному стані. Борис його схвалив. Далі пішли будні. Світлана щомісяця оплачувала квартиру, виділяла Борису прожитковий мінімум. Решту часу згадувала про нього рідко. І взагалі забула, коли в бізнесі виникли серйозні складнощі. Її, як кажуть, кинули. Причому обдурили давні й завжди надійні партнери. Вона зробила стовідсоткову передоплату великої партії товару, а він не прийшов. Жінка намагалася розбиратися, кинулася до даху, але на кожен дах є інший, впливовіший. Загалом справа дійшла до продажу квартири. Тут зовсім не до Бориса. А він несподівано сам про себе нагадав телефонним дзвінком. Вибачте, уже чотири місяці від вас нічого не чути. Борисе, зараз не до вас і ваших проблем. Грошей у мене немає і не буде. Тож, вибачте, викручуйтеся самі. До вас можна на хвилинку заскочити? Світлана відмовила, пославшись на погане самопочуття. Не було ні сил, ні бажання когось бачити. Незабаром у двері подзвонили. Світлана обережно подивилася у вічко, боячись кредиторів, і побачила Бориса. Усе таки прийшов.
Він, не переступивши поріг, одразу заявив: «Мені нічого не треба, прийшов запропонувати вам свою допомогу». Світлана сумно усміхнулася. Ох, Борисе, ви і мені. Ні, мені вже не допомогти. Борис усміхнувся. Допомогти не можна тому, хто вже в іншому світі. А ми тут. До речі, може, чаєм пригостите? У мене коробочка цукерок. Якщо не помиляюся, ви любите руше. Слова Бориса злегка ошелешили. Яким жвавим став? На чай напросився, цукерки приніс, ожив. Однак на кухню пішла, увімкнула чайник. Борисе, йдіть сюди, у кімнатах у мене бедлам. Щоправда, на кухні теж не краще. Увійшов Борис. Світлано, не будемо ходити навкруги. У вас труднощі, серйозні, викладайте. Світлана спробувала обуритися. Моя справа, мої проблеми, і викручуватися буду сама. До речі, ви звільнили квартиру? Ні. А хто за неї платить? Я. Світлана зреагувала скептично. У лотерею виграли чи пограбували когось? У відповідь почула. Так, ви мене зовсім під плінтусом бачили. Світлана зніяковіла. Ну, не те, що під плінтусом, якби так вважала, квартиру та інше не надала б. Борис підхопив. Отож, я був вашою інвестицією. А інвестиція має працювати. Вона і запрацювала. Бачачи нерозуміння в очах Світлани, Борис розсміявся. Вона з подивом розглядала гостя. Як же він змінився? Навіть вищим став і молодшим. Вголос вимовила. Так про що інвестиція розповість? Ну, спочатку було нелегко. Потім створив декілька програм. Знайшлися знайомі, зацікавилися. З'явилася постійна клієнтура і грошові надходження. Загалом себе забезпечив повністю. Навіть накопичення з'явилося. І почався новий етап у житті Світлани.
Кредитори виявилися дуже серйозними. Переговори вели через людей з наколками і явним кримінальним минулим. Відтермінування боргу виключалося. Довелося продати квартиру. Оселилася у Бориса в його орендованій однокімнатній квартирі. Світлана намагалася потихеньку реанімувати свою торгівлю, а Борис ставав дедалі більш відомим. Незабаром відкрив власну фірму, яка здобула широку популярність. Через деякий час після спільного проживання Борис зробив Світлані пропозицію, а вона остаточно і безповоротно закохана в цю розумну, допитливу, віддану, чесну і чудову людину, з радістю цю пропозицію прийняла. Завершила свою розповідь Світлана наступним. Загалом немає лиха без добра. Адже моє лихо ніщо порівняно з тим добром, яке у мене є зараз. На згадку про батьків викупила у колишньої дружини Бориса, зігравши на її жадібності і заплативши подвійну ціну, квартиру. Зараз там живе Бориса співробітник із сім'єю. Хороший, розумний хлопець, підібраний Борисом мало не на вулиці. Той випадок, коли добро заразне, котиться і обдаровує усіх. Ось уже чотирнадцять років, як ми разом. Закінчили будівництво заміського котеджу. У ньому передбачаємо зимовий сад. Ось для нього і хочу підібрати рослини в місцевій оранжереї, куди ви люб'язно погодилися зі мною з'їздити. Своїх дітей немає, але ми усиновили дитину, точніше двох, брата і сестру. Це наше щастя, радість. Навіть думки не виникає, що не рідні, вірніше, не єдинокровні. Син дуже схожий на мене, а донька на Бориса. Нині, якщо шукати еталон щастя, достатньо зазирнути в наш дім. О, у нас ще є кіт, програміст. Так його діти назвали. Ось така історія. Звичайна, нехитра, але скільки мудрості можна підчерпнути. Дякую за вашу увагу. Ваші лайки порадують і мене, і всю нашу команду. До нових зустрічей! Новим підписникам будемо раді. Для всіх у нас знайдеться і кумедне, і серйозне. А головне, все цікаве. До побачення! Усім здоров'я і благоденства!